Друзі, розповідаю, що вчора відбувалося на Сумському напрямку. Завдяки діям Сил оборони, оця вся росіянська наступальна орда зупинена та знаходиться в позиційному тупику. Жорсткі позиційні бої точилися в Олексіївці, де південь села знову сіра зона. Противник зумів наростити тут перевагу в живій силі, тому звільнення села Збройними силами відкладається. Біля Костянтинівки двісті двадцять п'ятий О Ш П провів контратаку, але без успіхів, тому відкатилися на вихідні позиції. На півночі Кіндратівки ворог, не рахуючись своїми втратами, перейшов на тактику просочення малими м'ясними групами. Тобто, коли багато групи по дві-три піхотинця роблять ривок до чергової посадки, гинуть, а ним на заміну приходять нові. І по факту це є просування та рапорти в Кремль про перемоги. Всього по напрямку вчора було п'ять бойових зіткнень. Ворог скинув двадцять шість кабів та здійснив сто п'ятдесят обстрілів, в тому числі по прикордонній Рижівці. Після удару З С У по Білгородській дамбі Сіверський Донець став повноводнішим та погіршив становище підарів у Вовчанську на нашій стороні від берегу. З вас лайки та репости. Слава Україні! Героям слава!